Йти на службу. Є питання опанування свого страху. І один з таких найголовніших страхів – це, власне, щас я прийду в учебку, пройду Б З В П, їбись, забрали в піхоту. Хоча казали, що йдемо, наприклад, на оператора Б П Л А. А, як у вас з цим?
У нас люди, які приходять до нас в підрозділ, вони вже зачислені до нас в підрозділ. Перед тим, як їхати на Б З В П, вони вже раху... да, вони, вони вже зараховані в списки військової частини і в батальйон, в роту на конкретну посаду.
Початково, тобто до проходження Б З В П.
Коли ви рухаєтеся на Б З В П, вас відправляють, ви їдете і отримуєте загальний військовий фах. Вас учать, як... Взагалі, ця двіжуха, якщо так коротко, дуже корисна буде вам в цивільному житті. Даже опанувати, отримати для себе. Пішли в гори, маєте цей навик, розпалили багаття, зорієнтувалися по місцевості. В общем, вам дають на Б З В П все те, щоб вижити десь в якихось умовах, яких ви там не мали потрапити, але вам треба там вижити.
Угу. Угу.
Також це перше знайомство зі зброєю. Зброя – це ваш друг, він вбиває тільки противників. Якщо ви опанували зброю, подружилися з нею, це ваш кращий товариш, ви з ним не розлий вода, і ви з ним працюєте. Після Б З В П ви повертаєтеся назад в батальйон. Нікуди вас далі не розподіляють. Ви повертаєтеся назад в батальйон.